Куди відправити ґрунт на аналіз, щоб потім розраховувати живлення і знати, що робити кожен день. Найбільше ґрунтів приходить до мене з лабораторії Афіна Паллада. Також ґрунти приходять, ну не ґрунти, а результаті аналізів. Афіна Паллада, Мікробіолаба, Яровські, ну, є аналізи, лабораторія Ніла Кінслі, від Укравіт і Макош. І головне, щоб це був повноцінний аналіз ґрунту. Скільки водорозчинних елементів, да? Рухомих водорозчинів, мікро-макроелементів. Далі ємність катіонного обміну і ступінь насичення основами. Бажано, якщо е, є ще показник, скільки глини, гумусу, який pH е, двох показників, е, реальний, водний і калій-хлористий pH, скільки азоту, скільки гумусу, скільки органічної речовини, співвідношення азоту до гумусу. Оці всі показники. У Афіна Паллада це називається найдорожчий аналіз, він експерт або там овочевий, ну тобто наймодніший. Єдине, що там у Афіна Паллада не вистачає бору, треба окремо його добирати, щоб зрозуміти. Так що, в принципі, отут можна робити аналізи. Я вважаю, що більшість лабораторій вони роблять адекватний, нормальний аналіз. Головне, ну, правильно роблять. Да? Я не стикався з тим, що вони роблять неправильно. Єдине, що тільки, щоб були всі потрібні показники. Бо бувають поверхневі якісь показники, що там у вас pH такий-то і фосфору калію стільки. А скільки треба вносити, залежить від ємності катіонного обміну, і це треба все розраховувати. Тому, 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 тому так.